Зараз в Чиліваці йде хід лосося. Ми тут приїхали показати вам на Chilliwack River, як це відбувається і як виглядає риба, яку зараз тут всі ловлять. Хто любить рибалочку? От подивіться, що відбувається з нас, у нас зараз на Chilliwack River. Просто дивіться, скільки народу тут рибачить. І дивіться, у вас дуже мілка річка і йде хід лосося. Ми зупинилися просто познімати, подивитися. Зараз підемо, може, побачимо якусь лососину. Але виглядає неймовірно цікаво. Хтось рибину зловив. Просто подивіться на розміри цієї риби. О, дивіться цього, ну, цього лосося. Це він як розмір, розміром з маленьку собачку. Офигеть. Thank you. So nice. So big. Wow. <laughs> Thank you. Ви просто подивіться на це, я в шоці. Подивіться на розміри цієї риби. І це просто жесть. Офигеть. Вона, вона величезна. Дивіться, оце ікра, вони її тупо вирізають і викидують. От подивіться, скільки тут ікри, бо вони не їдять її. Це просто шок.